Вітаю, друзі. Останнім часом все частіше лунають слова, що Європа нам недостатньо допомагає, що хотілося б більше, що вони повинні допомогти так, щоб навіть якщо Сполучені Штати не зможуть виділити гроші Україні, все одне нам би вистачило. Давайте по черзі. По-перше, Європа допомагає Україні по максимуму, повірте. Так, вона може збільшити об'єми а, постачання зброї та снарядів, якщо їх виробництво буде на достатньому рівні. Я повернувся зараз зі Страсбургу і можу сказати, що там я зустрічався з політиками, з представниками Ради Європи, з суддями Є С П Л і з різними а, цікавими людьми, з якими я спілкувався про питання допомоги Україні і взагалі про майбутнє України. Головні реперні такі моменти. Втоми від України немає. Це я кажу відверто. А більше того, на Україну дуже розраховують. Але спочатку я дещо розповім. По Страсбургу я пересувався завдяки Uber. Це легко і швидко, це не важко. Е, інколи бувають форс-мажори, наприклад, е, може водій якось так спонтанно відмінити а, свій приїзд, скасувати поїздку, або може, наприклад, написати чотири минути їхати, а приїхати через дванадцять, а то й через двадцять. Таке буває, але все інше нормально. Так от, в цей раз мене возило декілька водіїв. А, був один азербайджанець, один вірмен і один представник Лівану. Так от, кожен з них запитував, а ви звідки, хто ви, що ви, і я розповідав, що я з України. Всі три висловлювали симпатію України. А представник Вірменії сказав, що якщо ми програємо, то наступними буде і Вірменія, і Молдова. І він це дуже добре розуміє. Представник Азербайджану сказав, що ми воюємо за всіх, хто хоче вирватися з орбіти Росії і хто хоче вийти з-під його впливу. Бачите, між собою вони не ладять, але по відношенню до України дуже добра позиція. І мені це подобається. Хоча у нас багато хто каже, що або одні, або інші налаштовані погано проти України. Е, пропаганда працює, це я знаю. А от як справжні люди кажуть, я теж це знаю. А Ливанець був найцікавішим, він сказав, що взагалі не розуміє, через що ця війна. І ті, і ті християни, і там, і там, там нема що ділити. Що, навіщо, навіщо це Путіну? І він каже, що Путін його лякає, тому що він бачить в ньому нового Гітлера. До речі, це дуже часто зараз лунає, що Путін багатьом в Європі починає нагадувати Гітлера. І це дуже непогано, тому що Гітлер – це не лякалка. Ні-ні-ні. Це розуміння того, що може статися. А Європа з жахом пригадує Другу світову війну. А далі я можу сказати, що Головне – це те, що в Європі є розуміння. І це розуміння того, що Україна зараз справді збиває не лише військовий потенціал, а й потенційну можливість напасти на одну з країн Євросоюзу. І це мова не лише про країни Балтії або Польщі. В Європі не дуже люблять про це говорити, але кулуарно говорять, що вони розуміють, що, скоріш за все, Путін зробить це, якщо переможе Україну, і мобілізує всіх українців, щоб вони воювали проти тої страни. Ну так, це дуже легко взяти з території, яку ти окупував, громадян, надягнути на них російський однострій і кинути на країну Євросоюзу. І більше того, це така, знаєте, потужна історія, яку зараз обговорюють кулуарно майже всі політики. Сам Путлер сьогодні сприймається в Європі як людина, яка не контролює себе і яка не розуміє взагалі, як виходити з цієї проблеми. А, так, він не бриже слюною, він не кричить щось, але його не сприймають адекватним, бо його дії сьогодні сприймаються як дії загарбника. І щось я не чув від політиків, з якими я зустрічався, я зустрічався з різними, про те, що треба домовитись з Путіним, треба зберегти йому обличчя. Ця історія вже в минулому. Хоча впевнений, що, наприклад, в Угорщині представники м, уряду або симпатики Орбана будуть розповідати саме про це. Але до цього ми трохи повернемося згодом. Можу сказати головне. Допомога Україні – це реальне вкладання, реальне вкладання в безпеку Європи. Оце я чув разів п'ять. Більше того, кожен раз я чув про те, що Україна сьогодні зменшує можливості Росії напасти на Європу. Це не тому, що ми стримуємо росіян, це тому, що ми зменшуємо їх військовий потенціал, і в Європі це дуже добре розуміють. Але, але я чув про те, що дрязги, які зараз відбуваються між демократами та республіканцями в Сполучених Штатах, мають реальні ознаки загрози дестабілізації у світі. І те, що Сполучені Штати не хочуть виконувати функцію світового поліцейського, яка ця функція на Сполучених Штатах вже, до речі, дуже давно, дуже сильно напрягає зараз Європу. Європейці кажуть про те, що якщо Трамп дійсно буде розвалювати НАТО, і якщо це буде сприйнято в Росії як Провокацію і мотив для вторгнення Росія це використає. Європа вважає, що необхідно поновлювати не тільки військовий потенціал, а може прийшов час говорити про ядерну зброю. Ядерну зброю, якої в Європі замало. Так от, це дуже поганий тренд. Я поясню чому. Європейці взагалі не дуже люблять витрачати на зброю. Вони люблять витрачати гроші на інфраструктуру, на комфорт, на забезпечення життя своїх громадян. Ядерна зброя не допомагає ніяк в цьому. Але ядерна зброя може стати гарантом безпеки в майбутньому. І от про це почали говорити кулуарно. Це історія, яка показує, що, на жаль, гонка озброєнь повертається у світ уже по повній. Більше того, світ все ближче і ближче до можливої Третьої світової. Світ вагітний Третьої світової, і для того, щоб стався викидиш, треба позбутися головного гвалтівника Путіна. Але він здоровий, живий, тільки Соловей розповідає, що він лежить в холодильнику е, і збирає мільйонні просмотри тих, хто в це повірив і слухає Солов'я і далі. Ну, Соловійко співає, дурні слухають, а ми повинні розуміти, допомога від Європи у нас буде. Нам дадуть і гроші, і зброю. Наприклад, та ж сама Данія повідомила, що видає, віддає всі гармати, всю артилерію, яка в неї є, Україні. Це дуже важливо. Данці кажуть, що вони не використовують зараз цю зброю, а Україні вона більш потрібна. Естонці кажуть, що готові збільшити відсоток, який вони зараз витрачають на Україну, відсоток своїх, свого В В П. А Німеччина вдвічі збільшила фінансування з там три цілих сім мільярда до восьми мільярдів євро на дві тисячі двадцять четвертий рік військової допомоги. Країни Європи починають розуміти, з чим вони зіткнулися. І це дуже важливо для нас. А, але що я можу сказати? Також в Європі розуміють, що є там і ті, хто будуть заважати допомозі України, але і вони в меншості. І мова не лише про Орбана. Повірте, є крайні ліві, крайні праві, і навіть є нейтральні, які за російські грошенята змінюють свою позицію. А це життя, ми повинні розуміти. Завжди є ті, хто продаються, але є і ті, хто не продаються. І це надважливо. Таких більшість. І такі будуть допомагати Україні. Далі все залежить від нас. Бо чим воювати і Гроші нам дадуть на війну. А от ким воювати – це питання вже до нашої влади. Питання мобілізації, яке вони повинні самі розглянути, і до чогось це повинно прийти. Знаєте, я би хотів, щоб розуміння відповідальності взагалі прийшло до Зеленської компанії якомога скоріше. Ну і щоб було не запізно. Тому що, ще раз кажу, Європа не втомилась від нас. Європа нам буде допомагати. Сполучені Штати, подивимося, що буде там. Поки ситуація дійсно безперспективна в питанні тому, що Трамп блокує. Але є і позитивні моменти. А це те, що останнє соцопитування показало, що більше сімдесят відсотків вважають, виборців Сполучених Штатів, вважають, що питання допомоги Україні – це питання національних інтересів Сполучених Штатів. І це виборці не тільки демократів, а ще й республіканців. І вони вважають більше ніж п'ятдесят відсотків, п'ятдесят чотири відсотки, якщо я не помиляюсь, що допомога Україні повинна йти далі від Сполучених Штатів. А в Штатах політики можуть гратися в ці ігри, але вони розуміють, ігнорування запиту суспільства, ігнорування поглядів виборців приводить до того, що їх не переобирають. Тому найближчі, я вважаю, місяць, місяць-півтора ми побачимо якісь зміни. Це повинно статися через саме запит у суспільства в допомозі для України. Я не знаю, на яких умовах, і я розумію, що Трамп буде цьому заважати. Але ще раз кажу, нам буде допомагати. Захід нас не кине, Європа від нас не втомилася, Америка не втомилася. Головне, щоб наша влада розуміла, що треба робити, щоб вона не ігнорувала свої обов'язки, щоб займалася своїми справами і не намагалася перетворити Україну в авторитарну країну. До речі, на це теж звертають увагу в Європі. І дуже не подобається історія як з Бігусом, так і з переслідуванням опозиції або кого, коли когось не випускають за кордон. І, до речі, якщо таких випадків буде все більше і більше, от тут можна буде казати про те, що нам, скоріш за все, почнуть скорочувати допомогу. Тому що допомагати країну, яка перетворюється в, в якусь а, аналогію Орбанщини, ніхто не захоче. Орбана вже забагато для Європи. Второго, другого Орбана, навіть зеленого, Європа не хоче. Тому це теж розуміння. Якщо в нас будуть і далі посилюватись авторитарні тренди, якщо і далі буде тиск на опозицію, переслідування незалежних журналістів, розслідувачів, антикорупціонерів і м, далі такі деструктивні дії проти свободи слова, то можна буде казати, що це робиться навмисно для того, щоб послабити допомогу Україні. Іншого варіанту не може бути. А от що може бути, це об'єднання країни, Це створення уряду національної єдності, це залучення великого, великої кількості експертів, які можуть допомогти в цьому питанні, і об'єднання навколо навіть непопулярних, але дуже важливих питань для України. Бо це єдиний шлях для перемоги. Це якщо перемога дійсно потрібна нашій владі, а не лише громадянам. Я сподіваюся, що перемога потрібна владі. Бо інколи дії влади викликають запитання. Але ж влада повинна розуміти, що росіяни, якщо переможуть, вони не будуть ні з ким домовлятися. Вони знищать всіх – і владу, і опозицію. Іншого варіанту немає. Тому тільки об'єднання і тільки перемога над ворогом. А перемога нам потрібна. І все буде Україна. Па-па.